Вирішили сьогодні порибалити в офісі. Ми їдемо в Доброгостів завтра. Перший раз будемо там на озері, кажуть, там дуже гарно. Це біля Трускавця. Так, поки ми чекаємо жеребкування і побачити, який у нас буде сектор, скажемо ще два слова про розіграш, який ми робимо перший.
Цього разу ми вирішили зробити навіть три розіграші. У нас буде три призи. Це фактично все, що ми виграли з змагання цього року, правда?
Та там є і таке, що ми і не таке, що ми ловимо, і не таке, що ми вигравали раніше. Загалом корисні різні штуки для рибалки, але якось так у нас їх просто забагато, ми не можемо всі використовувати. Тому ми вирішили розіграти. І щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар, який саме приз ви хочете, приз 1, приз 2 або приз 3, і можете ще написати, де ви плануєте ловити на це, що ви виграєте. І потім на наступному змаганні, це, напевно, буде через 2 тижні, ми розіграємо, можливо, навіть в прямому ефірі, якщо підготуємося, розіграємо, хто які призи виграв. От, тому підписка, лайк і коментар.
Ну і в нас будуть суперпризи. Можете зараз подивитися відео, як вони будуть виглядати.
Так, ми зняли короткий огляд і зараз десь, напевно, ви маєте то бачити. Тому вибирайте, що вам більше подобається, на що ви більше ловите, і ставте коментарі.
І чекаємо жеребкування.
Це в Вайбері буде жереб. Напевно, було б класно якийсь оцей 11-12, правда? Тут перед нами є карта секторів. Там поряд нікого немає, там глибина, там крупна риба. І ми не хочемо в другий, третій, бо там треба дуже далеко кидати і там дуже мілко. А ще якщо зійшла вода, там, напевно, сильне болото. Напевно, там логістика складна. До речі, буде дуже багато цікавих команд, з якими цікаво буде позмагатися.
Не будемо називати їх, бо інші можуть обідатись.
Так.
<laughs> Якщо ми когось не назвемо.
Але точно є команди, з якими ми особливо хочемо позмагатися і перемогти.
Писарич Нікіта, 16 ДКК Роко, 17 CharStudio, 18 Механікарт, 19 Ігор. Сектор номер 3 CharStudio.
Третій сектор.
У нас третій сектор.
Сектор номер 4 ДКК Коля Саня.
Це А1 чи що?
Сектор номер... Все, всім дякую за увагу. І напишу команди, як будуть замагання.
Якщо...
Я думаю, що третій сектор це ось цей.
Це четвертий.
Ось цей четвертий, так.
Так.
Біля самого в'їзду якраз.
От ми не будемо на човні плисти, і нам можна пізніше прийти.
Ну, так. Ну, коротше, ми будемо досить тісно стояти між іншими суперниками. Ага, і ми будемо змагатися з суперниками, які будуть тільки біля нас сидіти.
Ага, точно. Ми з тими 23-ми всіма не будемо змагатися.
Але щось в мене по відчуттях, що це треба буде далеко кидати.
І що це треба буде по болоті ходити?
Ну, не так сильно по болоті, як в першому, другому, але, в принципі, так.
Всім привіт! Приїхали ми на озеро. Ну, точніше, ми вже приїхали давніше, зараз вже підходить друга година і скоро буде на старт починатися. Ми тут вже близько 4 годин, не можемо ніяк завершити свої справи. Ніби часу було дуже багато, але все як завжди. Славік ставить мітки. У нас майже вже все готово, дуже мало залишилося. Я зараз ставлю телефон на зйомку, буду сам бігати робити щось важливе. Він буде щось записувати. Так, поки телефон знімає, я трошки розкажу про корм. Чи то може краще спочатку про дистанції.
Я може тихенько про дистанції.
Ми відмаркерили наш сектор вздовж і впоперек, накидали дуже багато променів на 0, плюс 1, мінус 1. Навіть посередині кидали. І що цікаве, ми не знайшли жодного твердячка. Ми знайшли мул або сильний мул. Кидали ми до 138 метрів. І нічого цікавого ми не знайшли. Плюс-мінус менший мул на дистанції 105-120 метрів перед руслом. Русло трошки далі. І там ми фактично збираємося годувати і ловити. У нас дві палки. Скільки ми кліпсуємо годувальну? 108, так?
Так.
Так. Кліпсуємо годувальну 108. А робочі ми будемо обловлювати 108.
Давай так, 100, 158.
108 плюс. От. Або будемо трошки ближче. Через 5 хвилин вже буде старт. По корму. Що ми робимо на старті? Це в мене конопля зварена, десь 3 літри. Ну, все викидати не будемо відразу, але будемо підсипати. Ця конопля. Тут в мене амінопелець. Не знаю, чи видно. Амінопелець разом з бойлом розчинним. Для того, щоб максимально пошвидше рибу притягнути, якщо вона десь близько знаходиться. Будемо трошки коноплі, трошки амінопельцю з розчинним бойлом. І тут майже ціле відро тигровий горіх. Тигрового горіха в нас так досить багато, не знаю, видно, напевно. Він весь перемелений на менші шматки, ріджманки крушою, не крушою, такою штукою шкуртити. От, і будемо його теж потрошки підсипати. Поки що не скажу, що ми будемо сипати дуже багато корму. Кинемо кілька спомбів на старті, далі будемо дивитися по відклику риби. От, якось так. Готуємося до старту. Відбувся старт.
Але хоча б кінчик треба змочити.
Закидаємо перші вудки.
Так, треба годувати. Ну, принаймні хоча б щось кинути. Скільки ти закинув? М? Скільки ти палки поклав? Чи ти вже забув?
105 і 114.
То вже якесь п'яте закидання.
Та де п'яте більше?
Думаєш більше?
Думаю, більше.
Ну давай. Полетіло. У нас нічого не клює. Жодної покльовки, хоча були одного разу піки. Схоже, це був амур, і ми його провтикали. Або просто була не засічка.
Або плотва бавилась.
Або плотва бавилась там.
Але сусіди справа вже здали амурчика маленького.
Угу.
Тільки ми не знаємо, які сусіди з нашої зони чи не з нашої.
Ну, принаймні з правого боку знаємо, там є дві команди.
Але вже десь риба була, значить, це вже цікаво.
А ще покажемо, які у нас тут, м'яко кажучи, жесть. Ну, жесть ще дуже м'яко кажучи. Тому що тут все набагато гірше, ніж просто жесть.
Ми ще не ходили за рибою, але як придеться йти за рибою, то можна і не вернутися.
Такий сильний мул, що просто грузнеш майже по коліна, коли робиш крок туди.
Ми воду не можемо набрати, щоб просто мати.
Зробили собі такий саморобний місточок, щоб хоча б з рибою можна було вийти. Ну, риби ще не брали, як він працює, не знаємо.
Факт, чи зможемо взяти з таким.
Так, це такий, до речі, я спущуся нижче, покажу, який рівень води тут, в принципі. От, Славік стоїть на такому місточку. А це мав бути рівень води. Але вона починається аж тут. Наші сусіди пробують годувати щось. Ловимо далі. Сидимо ми поки що з нульом. Але ми дуже багато годуємо.
Як і, напевно, майже вся зона наша.
Закинули ми вже дуже багато корму. Ну, напевно, все-таки відносно багато. 5 кг горіха, 3 кг коноплі, палячого бойла кілограм, вареного 10. І ще вирішили пальцю докидати. Славік купив якийсь супермодний палець, і він в нього дуже сильно вірить. Хочемо його попробувати.
Якщо спрацює, скажемо в кого і який.
А, ну там, скажемо тоді.
Ну, не так, якщо виграємо, то все розкажемо.
То ми, походу, так все розказуємо поки.
Ми поки йдемо на перемогу, впевнено. Нам до першого місця 2 кілограми десь, я думаю. У нас сусіди справа мають десь на 1,5, і це єдині, здається, хто має рибу в нашій зоні.
Ну, принаймні з того, що ми знаємо.
Так.
Ось який він там активний.
Угу. Може, полий його? Не заважкий мат, Ігор?
Ні. Мат важче, ніж він сам.
Ну, покажи того ляща.
Ось такий. Грам 200.
700 грам.
700?
700 грам? Ого, нормальний.
Нормально.
Фоткатися з ним не будемо.
Ну, ми на змагання ще ляща не здавали.
Маленький зовсім.
Маленький.
Що там, щось поздавав хтось трохи?
Так.
Багато?
Небагато.
Хто найбільше здав, в якому секторі?
Напевно, це Назар має центрі.
Той, що мав 4, та? То скільки він дві здав чи більше?
Зараз вам скажу.
1,40.
Пробуємо щось зняти. У нас покльовка. Перша нормальна покльовка карпа. Ох, який паровоз. Як він вимотує фрикціон.
Мені це подобається.
Походу, риба досить непогана. Поки що у нас дві рибки, один лящик і один амур. А це буде зараз третя.
Він дуже вліво пішов, вправо пішов. Чуєш?
Я чую, але я не бачу нічого.
Ти можеш трошки вперед піти ще чи не можеш?
Туди?
Вперед. Юр, йди до нього туди, напевно. Напряжно. Він там просто через якусь травичку вже зачепився і став.
Так ні,
Бачиш щось чи ні? Так, вийшов, вийшов, вийшов. Ігор. Ігор.
тут шок.
Я веду. Він вийшов. Є?
Маленький?
Та,
Маленький?
невеликий.
Мучив нас, але зато ми його взяли.
Все, йди займайся своїм.
12:30.
Всім доброго ранку. У нас прийшов ранок суботи. Нічка вже закінчилася, сонечко вже фактично стало повністю. Маємо ми 3 рибки в мішках. Всі невеликі, десь від 3 до 5 кг. І загалом у нас є 6 риб. Слайк, скільки десь всі разом важать? Десь на 12-15, десь так. А, 18,5? 17,5 орієнтовно. От. Ми не знаємо, що в сусідів. Зараз буде зважування. І почуємо, що там. Ну і зважимо точно свою рибу. Тому чекаємо суддю, щоб зважитись.
Одно?
Давай.
4400.
Не така вже й велика.
Угу. Нам більше виглядало. 820. Угу. Сфоткайте мене з ним.
Так.
Поставте його.
Де сонце?
Та от тут я сяду.
Та два, напевно, треба.
Але краще на фоні озера буде.
Але сонце не дасть фотографувати. Якщо в ту сторону хіба.
Отак, та ні, та так буде добре.
Там сьогодні має бути електрик. Все, клює, клює, все добре.
Щось хороше.
А?
Щось хороше.
Тільки зайшов, чую, ти дзвониш. А ми зараз будемо зважувати рибу. Позапланово. Що в нас там, Ігор, є?
Ну, тут, походу, вся риба зважується позапланово.
Це досить зручно, риба не мучиться, швидко відпускають її.
Немає планових зважувань.
Сусіди швидко знають, хто що здає.
Суддя приходить по будь-якому дзвінку і зважує все, що є зловлене.
Від ляща
Від ляща до...
до осетра.
Ну, до речі, та, все це теж тут є.
Сказав, ми тут лосося зловили. Нам би зважили?
Маємо в мішках дві рибки.
Нам треба доганяти, бо вже є ранкові протоколи, і ми програємо кілограм 25-27 десь, та?
Угу.
Але цими рибками ми трохи зменшимо цей відрив.
Тому чекаємо суддю.
Покажи, що ти маєш, я знімлю відео.
Опа.
Ух, яка гарна. Дуже гарна. Так. Що в нас є? Субота, 3:40, поки в нас не клює. Працюємо, перекидаємося, годуємо і покажемо, що ми цікавого робимо з бойлом. А ну, Ігор, розкажи, що ти робиш таке?
У нас є 14 бойли. Ми їх ріжемо на половинки, щоб вони стали ще менші. І готуємо їх закидати.
А як ми колись годували?
Колись ми годували так само.
А ще колись.
А колись ще дуже давно ми мали 24-ті бойли, ми їх лупали пальцями.
Ми їх лупали пальцями або кидали цілі.
Ну, ні, ми все-таки їх лупали пальцями на 8 частинок.
І що нам це приносило?
Це нам приносило рибу.
Дуже багато тузиків.
Ні, нам це тузики не... Ну, були тузики, звичайно, але і велику рибу теж приносило. Коротше кажучи, фішка в тому, щоб частинки бойла були невеликі, були маленькі, такі як насадка. І щоб вони менше відлякували рибу. Тому ми стараємося майже весь бойл кришити, навіть такий маленький 14-й теж кришимо на половинки. Оця от чопа дуже класна штука. Буквально півгодини і я 5 кг бойлів отак ріжу на половинки. Отак вона виглядає, можу показати. Готуємося ми до вечора, хочемо загодуватися досить непогано. Там вариться горіх в тому баніку.
У нас якась активність в день взагалі нульова. Абсолютно нічого. Після 9:30 просто виключається сектор.
А сусід, наш головний конкурент, ніби ловить амурів вдень.
Ну, ми, чесно кажучи, не знаємо цього зараз.
Ну та, але вчора вдень він ловив.
Вчора ловив там.
Нам якось треба його доганяти і переганяти. Ми дуже надіємося на ніч, але ніч має ще дощ прийти. Одним словом, буде цікаво.
О, та, має падати дощ цілу, цілу ніч.
Я ще покажу, як ми варимо горіх. От баняк такий, певно, гарячий. І отам горіх.
Ми викидали в обід 5 кг горіха, варимо ще 5, тобто буде 10.
Кипить.
Викидаємо 5 кг бойла вареного, буде 15. І ще досипемо, напевно, пальця 5 кг, то буде 20. 20 кг корму. Наша нічка була активна минула. Ну, в принципі, відносно активна, але риба була. Тому ми думаємо, що наша риба повернеться за кормом цю ніч. Тому ми хочемо ще насипати багато.
А ще підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментарі і приймайте участь у розіграші. Ми розіграємо 3 різні призи, 3 різні набори. Ми можемо ще раз показати, які саме. Ви маєте написати коментар, який ви хочете, де ви плануєте його використовувати, і підписатися на канал і вподобати це відео. І на наступних змаганнях, ймовірно, через 2 тижні на Прилбичах, ми будемо, можливо, навіть в прямому ефірі робити розіграш. І хтось виграє перший, другий або третій. А може, хтось захоче всі три. В принципі, можна і 3 коментарі писати. Думаю, що це не заборонено правилами.
Ну так.
Але якщо буде все в одному, то ми виберемо один. Пишіть 3 окремі коментарі для таких випадків.
І ще покажи наші насадки, які працюють.
Я покажу наші насадки. Поки що в нас немає фаворита. Отут використані повідки, а тут ось такі. В нас тут є бітурбо різних смаків, у нас тут є тік-так, у нас тут є просто попапчик. Поки що наш топчик, напевно, це є бітурбо 10 розміру в оранжевому кольорі, кольором догори. От саме 10, не знаю, 8 чомусь у нас не йде, 10 непогано йде. Якось так.
Ну і ще якщо по дистанціях, то в нас...
А по дистанціях то виглядає, що нам тут досить далеко треба йти.
Ну як досить далеко? Ну це відносно.
Ну, вночі в нас риба до точки підходила метрів на 20, на 15. Тобто ми десь 100 годували і, відповідно, 115, 120 ловили.
Ми починали годувати 108, потім вирішили опуститися на 100. І
Як не дивно, ми годуємо і ловимо з мулу, і досить непогано.
досить непогано там.
Чи там його мало, чи там вже риба розбила, важко зрозуміти, але ми фактично в мулі сидимо. І якось працює. Твердого нічого не знайшли. Знайшли десь на 140, але це трохи далеко для нас поки. Все.
Тому готуємося до вечора, а там будемо бачити, що вийде.
Погнали. Зараз буде паровоз, тому я виключаюсь.
Показуй, що ми зловили. Ух, трохи, о, гарний. Виглядає кілограм на 20.
Ближче. Ближче десь, ну.
Ближче, так.
Ще максимум чим от, але щоб не різати ні хвіст, ні голову.
О,
І внизу хвіст не ріж.
от такий ми карпік.
Що я знову зняв покльовку.
Ні, точно менше.
Найбільше?
Менше. Якщо ми вже погодували, треба трохи. Стоп, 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 стоп. Що ти робиш? Показуй.
Все, у нас підійшов фініш змагань. Неділя, 10 ранку.
І ми завойовуємо своє чергове перше непризове місце в зоні.
Ми зайняли друге місце, скоріше всього, в зоні. Програли дуже багато в першому місці. І закінчуємо фактично не з тим, чим хотіли. Вночі падав дуже сильний дощ, майже цілу ніч. Можете подивитись зараз на відео, як це все виглядало. Так що зараз будемо вимотувати палки, збиратися їхати додому.
Ми маємо думки, чому ми програли, а що не маємо.
Маємо? Ну, а які ти маєш думки, чому ми програли?
У нас тут амура не було, а там був амур.
Ну, якщо в двох словах, чому ми програли? Тому що ми не змогли поставити амура в день.
Ми взагалі ні одного амура тут не побачили. Він сюди не заходить, бо тут мілка частина.
Ні одного. Ну, ми одного амурчика на кілограм зловили.
Ну, це було вночі, і це таке.
За рахунок чого виграв восьмий сектор в нашій зоні. Можливо, навіть виграв по цілому озеру, ми ще не знаємо. Ну, в нашій зоні точно. За рахунок амура. В нього було дуже багато амура, який він успішно ловив вдень. І собі так досить непогано набивав масу. А ми вдень не мали амура.
Ми взагалі нічого вдень не ловили.
Ми вдень нічого не ловили.
У нас дуже мілко.
Вночі приблизно ми ловили однаково з восьмим сектором карпа. От, але за рахунок амура ми програли.
Можливо, якби ми пішли метрів на 20-30 далі, але для цього треба було кидати 150-160, що поки що складно. От. Так що треба їхати тренуватись.
Так. Так що то таке то у нас.
І ще раз нагадую за наш розіграш. Бо якщо ніхто не буде нічого коментувати, то ми його самі заберемо собі, будемо на нього ловити.
Все, тепер треба це все мокре, брудне, пакувати в машину якось.
Тому що ми через 2 тижні знову їдемо на рибалку, і це будуть Прилбичі. І це будуть перші змагання на Прилбичах цього року.
Скучили ми за Прилбичами.
Ми дуже за ними скучили, ми дуже їх чекаємо. Але якщо говорити ще загально про цю рибалку, то ми задоволені. Ми побували на новому озері, половили нову рибу, яку ми ще ніколи не ловили, побачили тут класне болото, справилися, як по ньому ходити.
Лящів підловили. Ну там.
Ну, ті карпи, які тут були зловлені, досить непогані були. Цікаво було їх виважувати і здавати. <laughs>
Бракувало, звичайно, протоколів оперативніших.
А, до речі,
Протоколи були один раз.
один раз на добу були протоколи. Досить мало.
Та один раз за змагання були протоколи.
Ну, вони були вчора вранці, вчора ввечері і все.
Угу. Звичайно, що набагато цікавіше, коли є планові зважування, коли є стабільно, зрозуміло, година-дві є протокол. Це набагато більше додає якогось такого азарту.
Ну, але суддя молодець. Він часто до нас приходив, часто зважував рибу на будь-який наш запит. За що йому дякуємо, що нам не треба було довго тримати рибу в воді.
Угу. Першу добу взагалі мішків не використовували.
Так. Все тоді, всім па-па, будемо прощатися і до нових зустрічей в ефірі.
Може, зараз покльовку вийде зазняти в прямому ефірі. Попробуємо. <laughs> Та все лише.